Україна плодотворна. Таке життя і б'є нас, і карає, і до грудей, мов ненька, пригорта. Хто доброго і гіркого не спізнає, до вічного повік не дороста. Це слова Миколи Дубовича, нашого поліського поета, якого вже немає, помер від Чорнобильської катастрофи. У пору дивну і мінорну осіннє сонце лине в ніч. Моя Вкраїно плодотворна, цивільний час будує піч, заготовляє літом дрова на зиму, перекритий газ. У час лихий, сумний, суворий, брат брата нищить на показ усьому світу. Історія. Прапрадіди страждали від чужоземних рук в страшній війні. На Україну нашу нападали і нападають досі в наші дні. І плачуть наші діти і онуки в своїй державі на своїй землі. За що й навіщо ці безглузді муки продовжуються з роду в рід в імлі? Земля квітуча, клімат срібноблистий, на Україні все цвіте й росте. Сибіряки, немов на мед цілющий, з'їжджаються сюди. І як на те, не люблять українців хліборобів, веселих в цьому світі трударів, відшукують найкращої оздоби для себе і своїх проводирів. І розлилася злість поміж народом, націонал у руки взяв права, і під ідентифікаційним кодом стерчить ворожа гнівна булава. А хто в своєму полі прав вершитель, хоча, зустрівшись, ніби брата брат, приїжджий українця став душити, ще й держить у руках свій автомат. О Господи, доволі, вже доволі, з яких давен пригнічується стан, то хто ж господар на своєму полі, а чій державі править отаман? І брешуть нашій ненці Україні, яка ж любов вирує поміж нас, а наша Україна і донині нещасна, терпить муки, і той час настав у двадцять першому столітті. Все божевіллю зла настав кінець, велика кара кривді і страхіттю, життю вершитель Бог, святий Творець. А в Біблії написано: людина, де народилась, жити треба там, бо кожному найкраща батьківщина. Любить фортецю прадідів, свій храм.